В магазині АЛЛО придбав ось такий добрий комп'ютер. Розпакував його. Прийшов він в такій упаковці. Упаковка добра, все добре в магазині. Установив його. Установив, якраз став добре під стіл комп'ютерний. Працює тихенько, добре. Відгуки всі добрі. Все загружається і працює відмінно. В магазині обслужили дуже добре дівчата. Спасибі їм. Документи теж ось прийшли, були в коробці. Так що все гуд. Будемо і надалі працювати з магазином АЛЛО. Спасибі. Рекомендую усім.